Там по і де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, просихо стало і залунало, Христос родився, славі мойого, просих стало і залунало, Христос родився, славі молього. донецька нічка, окопна свічка і ворога. В славі мойого, стали солдати полядувати, Христос родився, в славі мойого, під замком лівським на личаківським, лиця і військо, спокій знайшло, ми ж доверою і з колядою. Христос родився, в славі мойого. Славі мойого, наша родина, вся Україна і зброї сили і теро, під Божим стягом ідем до звитя, Христос родився славі мойого, під Божим стягом ідем до звиття, Христос родився, славі мойого.